Я знову вітаю вас на своєму каналі. Минули праздники, і Різдво, і Новий рік, і не одне. Залишилося лише китайське, здається. Китайський Новий рік. Так, не знаю, в яких він датах, але це не важливо. Важливо те, що мені подарували адвент-календар китайський, <laughs> покемонський. Це одна з тих речей, які я б собі ніколи в житті не купив би. <laughs> Те, що мене тут очікує, якщо ви ніколи не дивилися ніякі огляди на адвент-календарі, вмощуйтеся позручніше, можливо, буде смішно. Спробуємо з вами вгадати хоча б одного покемона. Ні, ладно, когось ми точно вгадаємо. Усіх спробуємо вгадати. Бо те, що нас тут теоретично очікує, з того, що бачив я колись давно, до того, як мені подарували, це дуже смішно. Так, відкриваємось. Я не буду видавлювати віконечка, але вони тут всі підписані. 1, 2, 3, 4, 5. І так до 24-го. Отже, хоча б картинку залишимо красивою, хоча я не знаю, не думаю, що мені ця коробочка колись ага. Ну, вони там так і валяються в році. Ну, я всі одразу витащу. Ой, мама. Ой-ой-ой. Ну, давайте по одному. З першого дня. Так. Ну, це у нас гравлер. <laughs> Але він неправильного кольору. Чомусь він зелений, можливо, він буде світитися в темноті. Ні? А ну, ой. Не світиться, не світиться, я перевірю. <laughs> Так. Стоїть. Заєбок. Так, це у нас рожевий генка. Блять, який він сратий. Що тут написано? Щось там. БК Чайна. Щоб ви розуміли, я тут і в житті не можу це прочитати. Так. Бля, це електрична миша. Чому вона брудна в мене? Чи це вона в клею, блядь, чи що це за хуйня? Йоп туди. Який жах. Який жах. Вона не стоїть. Стій, білка. Блять. Чесно скажу, не знаю, як її звати, не згадаю. Стій. О! Оце легенда. Неправильного кольору Псайдак.
Сука. Це ж треба таке зробити, блядь. Бідолашні китайські діти. Ой-ой-ой-ой-ой. Пишіть коменти, хто б хотів такого псайдака. Сука. А тут є фігурки правильного кольору, розумієте? Але, ну, для нього вибрали не ту палітру. Спеціально. Так, наступний п'ятий день. Каракоста чи хто? Покемон, якого мало карток в TCG. Єбать його пофарбували. Це піздець. Так. Бабафет, чи як його маленького звати? Не пам'ятаю. Неправильного кольору, але хоча б, ну, знаєте, в нього обличчя вдалося, бо в нього таке обличчя. <laughs> Іншим пацанам не пощастило. Так, він теж не стоїть, бо в ньому хвіст заважає. Як ви оціните цю фігурку? Бля, хвіст зараз відламається, мені здається. Ай-яй-яй. Так. О. Бачив навіть серію аніме з нею. Але не пам'ятаю, щось там Мун, що-то там. Чи воно там сновидіння допомагає людям погано не отримувати, чи щось таке, чи просто їсть їх. Тут якісь сліди на дупі в неї. Чи це може від пальця бідного китайця? Ви бачите? Так. Боже, я там таке бачу, піздець. Так, магнетон. Сподіваюсь, магнетон. Ну, він майже вдався, майже. Сіріший б колір обрали, <laughs> не такий зелений. Так. Цього знають всі. Знаєте, в мене таке відчуття, що його краще не повертати обличчям до камери. Ну, так ще непогано, можливо. Чомусь він брудний з усіх сторон, нерівний. Але це хоча б Пікачу, його всі пізнають. Ви готові? 3, 2, 1. Ну нічого ще, я очікував <laughs> поганішого.
Як в тому мемі, що він такий здивований. Уявіть дитину, яка б така: бля, зараз отримую красивих покемонів, а тут. Хто у нас тут був? Псідак такий. Він такий. «Е!» Так. Блядь, ну Сквірл же ж його звали, оцю білку цю білу. З нею ще Ерка була. Так. Це в нас Кайогр. А де його обличчя, я вибачаюсь? Якийсь мотиль отак. Є же ж покемон мотиль, чи хто мотильок? Так от він на нього похожий, так? Це кит. Легендарний, блядь. Розміром менше, ніж Мун, що там, чи як її звати. Піздець. Так, Слагма. О, ось вона схожа сама на себе. Респект. Але колір, мені здається, трішки не той. Так, що у нас далі? Хітманлі? Чи Хітманчан? Завжди їх путаю. Хітманлі, здається. Я, можливо, напишу текстом, хто де хто. Щоб мені не буде впадло. Ну, хоч він схожий сам на себе, він схожий, нормально. Живемо. Але, звичайно, він не стоїть. А на що розрахунок, блядь, якщо він навіть не стоїть? Сука. Ай. Добре. Ой, щас адок буде. Це Віглітаф. Але він чимось хворий, блядь. Мені страшно його чіпати. Що зараза чимось. Чому він, блядь, красний, червоний? Де його хвіст? Що у нього з очима? Віглітаф після Нового року. Так. Оце адок. Піздець. Таке в ночному жахіті не присниться. Ну, добре вони його, ну, колір проїбали, обличчя не малювали. А чого він, блядь, весь подряпаний якийсь? Що це в нього? О. Ну він теж не стоїть, звичайно. Віглітаф, тримай, брате. Жесть. Так, Менепі. Я б сказав, ігрова картка, але виходить із ротації. Тепер Менепі картки будуть такими, десь приблизно. Ну, трішки нагадує себе. Добре. Блять, але містер Майм це просто піздець. Так, Сільвіон.
А, тут вирішили нічого не фарбувати, розумію. Трішки фарби. Ой-ой-ой. Який жах. Він стоїть сам? Він стоїть сам. Ого! Тиранітар. Ой-ой-ой. Ну, з розмірами, пропорціями прогадали в усіх майже. Так, далі. Це у нас Трапінч. Ну, ще миленький такий. ПВ Чайна. Це мені подобається, нормально виглядає. Можна кудись поставити срацька такого. Блять. Він схожий на одного з імбецилів з відео Григорія, тільки перефарбований. Так. Гіпно. Ну, з кольором теж проїбалося, блядь, з очима. Чому я намагаюся знайти якийсь позитивний момент? Ой-ой-ой. Здається, в мене в супермаркеті ближньому теж продають якісь такі китайські фігурки, але поштучно. Жахливі, просто жахливі. Так. Арбок. Да? Якщо ви не знали, Арбок задом наперед читається як кобра. А? М? А? Дід, а? А Екенс як Снейк. М? А? М? Ну, теж непогано, але... Намалюйте йому там щось всередині. Ага. Як, блядь? Залишилося 4. Блядь, я ж забув, як її звати. Ой, напишіть в коментарях, як би ви її назвали. Це от щось як Sonic Exe з червоними очима в мемах. Так і ця дурнушка, чи Коріта, ось я згадав. Ну, вони вирішили взагалі ніяких інших кольорів на неї не додавати. Ой. Хто це в нас? Якийсь олень, блядь. Це з Абстрайка, я, звісно, жартую. Без обличчя. Без нічого. Якесь створіння ззаду. <laughs> Не ззаду, а з аду. З пекла, блядь, з пекла, нахуй. Що я несу? З пекла. Ой. Еволюція номер 2. <laughs> Блядь. Я якісь обличчя крупним планом сфотографую і на заставку поставлю. Сука. Ой. Чий друг? Хто загубив? Купляйте до 17 числа. Ой. <laughs> Сука. Це жовтого. Чи я сказав, чи не сказав. Ой, і в останньому дні нас очікує просто полівірл чи поліваг. Я навіть не знаю, з такою спіраллю, хто це. Але, можливо, він shiny. Блять, а чи shiny він такого кольору, чи ні? А ну. Зараз загуглимо. Можливо, це взагалі все totally accurate to game, так сказати. Але мені здається, ні. Так, shiny. Полівірл. Ні, вони shiny зелені, на жаль. Ой, ну, ось така компанія в цьому адвент-календарі. Блять, я навіть в такому відосі 14 хвилин не знімав, який жах. Ой. Чи є тут взагалі сенс шукати якийсь топ обирати, чи ні? Ну, з тих, що хоча б трішки. Ладно, ну добре, не трішки, а нагадують те, чим вони повинні бути. Це Гравлер, хоча він іншого кольору. Ех, кого ще обрати? Кого ще обрати? Ну, Пікачу, хоча в нього трішки обличчя не вдалося. Дуже подобався Трапінч, але в нього щось не вистачає тут <laughs> на дупі, на спині. Слагма. Слагма, напевно, топ-1. Її навіть, ну, можна кудись поставити, блядь. Ой, все інше я навіть не знаю. Вибір покемонів, звичайно, цікавий. Чого тут Куракоста чи як її там? Теракоста. Не буду дивитися, як правильно. Не знаю. Еволюції лише дві. Чому саме вони? Де інші стартери з Канто? Чи взагалі нікого немає? Один Спрігатіто є. Ой, Спрігатіто, блядь, Чикоріта, але не з Канто. Ну таке, знаєте, типу. Оце піздець, блядь. Оце два брата-акробата. Просто. Ночний кошмар. Боже упаси таких на вулиці зустріти. Ну це, до речі, ще нічого. Все. <laughs> Дякую, що подивилися, якщо подивилися. Дякую за подарунок, Іве. <laughs> Було смішно. Все, па-па.